Сьогодні розкажу про систему RASFF, що це таке і як вона працює на ділі. На адресу Головного управління Держпродспоживслужби в Полтавській області часто надходять повідомлення від Європейської системи швидкого оповіщення про харчові продукти і корми RASFF. Rapid Alert System for Food and Feed RASFF – це система швидкого обміну інформацією щодо наявності ризику для здоров'я людини, пов'язаного з харчовими продуктами і кормами. RASFF – це інструмент для обміну інформацією, який допомагає країнам Є С діяти швидше та скоординовано у відповідь на загрозу здоров'я, спричинену харчовою продукцією або кормом. Якщо небезпечні харчові продукти або корми, зазначені у інформаційному повідомленні RASFF, ввезені на митну територію України та введені в обіг, то оператор ринку, імпортер, відкликає таку продукцію та повертає їх до країни-експортера або утилізує на території України відповідно до чинного законодавства. Фахівці Головного управління Держпродспоживслужби в Полтавській області систематично у разі отримання повідомлень системи здійснюють всі необхідні заходи стосовно захисту громадян України як споживачів імпортованої продукції та для забезпечення державних гарантій щодо відповідності української продукції вимогам країн-партнерів у міжнародній торгівлі. Протягом дві тисячі двадцять третього року на Полтавщині не було зафіксовано випадків реалізації небезпечної продукції.